Привіт! Рада вас бачити на каналі. Сьогодні я хочу показати вам усі мої блокноти, які я веду на даний момент. Це далеко не вся моя колекція, є ще багато повністю заповнених блокнотів, які я зберігаю як пам'ять, є присвячені окремим проектам, але які я зараз не використовую, є ще блокноти для навчання та роботи. Ну, а про кількість чистих блокнотів я взагалі мовчу. Та сьогодні я покажу лише ті, які я веду саме зараз у дві тисячі двадцять четвертому році. І, як бачите, їх теж немаленька кількість, що навіть не все поміщається у кадр. Гадки не маю, наскільки довгим вийде це відео, доки я вам усе покажу, тож давайте переходити до огляду. Першим покажу, мабуть, найбільший, щоб він не займав місце. І це, як я його називаю, книга пам'ятних подій. Такий скрапбук із чорними сторінками, куди я вношу свої головні події з життя. Чимось схоже на сімейний фотоальбом, але я ще додаю кілька слів про подію. На каналі є відео, у якому я дуже детально розповідаю про ідею та мету цього блокнота, а також відео з його оформленням. Залишу вам посилання на них. Наступний екземпляр – це мій арт-бук. Теж неодноразово фігурував у відео, і тут я роблю міні-колажі, тестую матеріали, втілюю якісь свої ідеї. Це для мене такий собі простір для фантазії. Практично усі ці роботи я виконувала на відео, тож якщо не бачили, то запрошую до перегляду. Далі на черзі мій п'ятибук. Детальний його огляд я робила ось у цьому відео, тож не буду довго зупинятись та усе гортати. Покажу лише, що я його регулярно заповнюю та навіть намагаюсь прикрашати записи наліпками або тасьмами. О, дивіться, це я приклеїла чотирилисник, який знайшла у цей день. А от наступний блокнот ще не фігурував на каналі. А все тому, що я його не оформлюю. Так-так, вам не почулось. Таке теж буває. Справа в тому, що він уже всередині має дизайн, ну і, власне, тому не потрібно з ним нічого робити. Єдине, я зробила конвертик позаду, вирвала одну із сторінок, склала у конверт і приклеїла. Тут зберігаю ось такі наліпки з котиками. Власне, це єдине, що я тут клею. Кожен котик виділяє дату запису. Пишу я тут свої філософські роздуми, які не прив'язані до життєвих подій. Ну, наприклад, що таке щастя, вічна боротьба добра і зла, чи існує безкорисна любов, ну і так далі.
Далі покажу вам мій смешбук. Що це таке, я розповідала в одному із відео, залишу вам посилання у підказках. Там же я детально його показую та розповідаю про кожен розворот, тож зараз довго зупинятись на ньому не буду. Скажу лише, що це той інструмент, на якому я усього вчилась, і тому ціную його як пам'ять. В основному я роблю тут тематичні колажі та пробую нові техніки. Залишилось у ньому вже не так багато місця, і я хочу його скоріше завершити, не дивлячись на те, що він уже добряче розтовстів від моєї творчості. Так, йдемо далі. І ось у мене блокнот для кулінарних записів. Це, до речі, одна із найпопулярніших рубрик на каналі. Саме відео з оформленням кулінарної книги набирають чомусь найбільше переглядів. Його обкладинку я теж робила сама, і це можна подивитись, якщо хто не бачив. Хочу ще тут позаду зробити якийсь конверт, щоб вкладати щось типу схем харчування, таблиць калорійності продуктів, ну а може оформлю це усе у якийсь цікавий спосіб. Словом, я ще не до кінця все придумала і обов'язково вам покажу. Тож чекайте відео і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити. Ще один цікавий екземпляр – це такий щоденник радості. І він не для оформлення, а для кращого пізнання та розуміння себе. Такий собі щоденник-коуч, покликаний навчитись бачити радість в оточуючих нас речах, уміти створювати для себе позитивні моменти та просто бути щасливішими. Головне завдання – щодня відповідати на поставлені запитання і аналізувати свої думки. Я ще не почала цю щоденну практику, а заповнила лише початок, і тут пропонується перед тим, як перейти вже до основної частини, дати для себе відповідь на кілька запитань. Наприклад, що для мене щастя, без чого я не уявляю свого життя, чого я насправді хочу, ну і таке інше. Насправді, мені дуже цікаво спробувати його вести, щоб до Нового року можна було зробити висновки і якось переосмислити свої цілі, внести корективи у сфери життя. Не знаю, що з цього вийде, але обов'язково спробую. Далі мій улюблений буллет джорнал. З нього почався мій канал. Оформлення ось цієї сторінки я вперше в житті зняла на камеру. Пробувала обробляти та монтувати відео, хвилювалась, питала подругу, чи можна взагалі таке комусь показувати, і я ризикнула. І ось нас на каналі вже майже двісті, і це просто неймовірно тішить. Усе, що є у цьому блокноті, відзнято на канал. Тож переходьте за підказкою, там я залишу цілий плейлист, присвячений моєму BuJo.
Ну і останнім покажу сьогодні мій особистий щоденник. Якщо ви постійний глядач, то, мабуть, впізнали його, адже його оформлення – це теж часта рубрика на каналі. Я намагаюсь заповнювати щоденник регулярно, коли є що записати. Для одного-двох речень у мене є п'ятибук, а тут я виливаю емоції, переживання, ну і просто потік думок, які накопичились за певний проміжок часу. Це були усі блокноти, які я веду на даний момент. Сподіваюсь, цей огляд вам сподобався, і якщо хочете більше таких відео, то ставте свої вподобайки. Також напишіть у коментарях, які блокноти ведете ви, що з побаченого сьогодні вам сподобалось найбільше і, можливо, ви навіть захотіли спробувати для себе. А я дякую, що дивились до кінця, і до зустрічі у світі блокнотів. Па-па!